Вітаю, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. Хочу показати вам дуже цікавенький екземпляр. Це у нас Skoda Octavia в комплектації Style Plus, яка приїхала до нас з Німеччини, вже є розмитнена та очікує свого першого власника в Україні. Цей автомобіль є у нас дві тисячі дев'ятнадцятого року виробництва, хоча продавався він в дві тисячі двадцятому році. Також він є модельний рік дві тисячі двадцятий. Ну, менше з тим, маємо двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Тут у нас стоїть ді ес джі ді кю триста вісімдесят один. Це мокра семиступенева коробочка, яка є дуже економною, надійною і ваговоди її полюбляють. Пробіг в даного автомобіля сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Цей автомобіль без Д Т П, без пошкоджень, без царапень. По візуалу він дуже гарний, класний та збережений. Але він має дрібненький перекрас чи перелак, по-різному його називають. Це у нас виявилась ось ця права передня дверка. Товщиноміром фарби вона пробивається сто п'ятдесят — сто шістдесят мікрон. Детальніше в кінці відео зроблю прохід з товщиноміром фарби. Загалом відео це робиться в додаток до оголошень на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь та завжди будете першими дізнаватися про наші свіжі надходження. Ну і зараз пройдусь коротенько по комплектації даного автомобіля. Що бачимо ми ззовні? Найперше, це класний графітовий колір. Хтось каже, що він має відтінок зеленого, це є у нас металік. Він на сонці і в е, якоїсь пасмурної погоди виглядає дуже класно. Далі топова ледівська оптика з омивачами фар та функцією вирізання автомобілів в потоці. Омивачі фар, парктронічки перед-зад, крутезні титанові диски на дуже достойній літній гумі з класним протектором. Автомобіль весь в хромі, плюс маємо заводське тонування. Задні фари теж ледівські йдуть. Ще не сказав, маємо камеру з усіма можливими асистентами для Шкоди Octavia. Безключовий доступ на всі двері. Датчики мертвих зон теж присутні. Вибачаюсь, заговорився, безключовий у нас тільки на передні двері. На задні безключового немає.
Кришка багажника у нас на кнопочці з електроприводом. До неї дійдемо ще пізніше. Іду зараз ще покажу, як виглядає сам салон в тому автомобілі. Маємо ось такий комбінований салончик, шкіра з тканиною, стан шикарний, шкіра матового кольору, збережена, без просиджень, без протирань, нічого не перешивало, все дуже гарно. Так, щось вже нажав. Світло, напевно. Точний пробіг у нас сто дев'яносто чотири тисячі шістсот двадцять один кілометр. Стан керма в ідеалі, важіль К П П без жодних зауважень, підлокітник, все дуже гарне та збережене. Маємо також бездротову зарядочку. Ось важіль у нас адаптивного круїз-контролю. Маємо підрульові пелюстки також. Стан кожної кнопочки шикарний, без затирів, без якихось слідів зносу. Кермо ще має такі шкіряні пухирці, як то ще новеньке. По задньому ряду сидінь взагалі все як нове. Трішки сидіння відсуну. Покажу дверну карту ліву водійську. Далі переміщаємося на задній ряд сидінь. Все гарненько. Підлокітник у нас є. Також забув сказати, у нас присутня амбієнт підсвіточка по усіх дверях. Така опція не у всіх є в Октавіях, вона досить рідкісна. До багажника. Шторочка є, вона ще тут має подвійний, ну, таку нішу. А там є ще й третя частина, це додаткова у нас сітка. Ось вона витягується так. Багатофункціональний у нас комплект шторки. Знак аптечка, все присутнє. Тут у нас подвійна ніша. І маємо ще додатково фаркоп та ремкомплект. Це у нас балончик та компресор. Закриваємо все назад. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони, з мінімальними якимись слідами експлуатації. Ну і йду, пройду ще з правої сторони. Ось у нас дверна карта права задня. Далі ще раз сидіння, як виглядають.
І передній пасажир. Дверна карта, панелька, кнопочки ще раз покажу, в якому стані. Царапин ніде немає, все доглянуте та збережене. Ще раз сидіння, як виглядають. Так само водійське. Ключика у нас два. Відразу він-код. Усім бажаючим перевірити дане авто по різних базах. Ну, надіюсь, по максимуму показав. Якщо щось забув, а вас воно цікавить, ви до нас телефонуйте, зв'язуйтесь, надамо вам усю потрібну інформацію. Усім дякую за перегляд та до зустрічі. Так, ну як обіцяв, прохід з товщиноміром фарби. Капот сто десять, сто чотирнадцять мікрон. Крило переднє ліве сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, дверка ліва водійська сто п'ятнадцять, дверка ліва задня сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, задня арочка ліва сто одинадцять, сто одинадцять, сто один, криша сто дев'ять, що там у нас, не бачу, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, стіючка сто, сто одинадцять, багажник у нас сто три, сто три, дев'яносто п'ять, задня права арочка дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, сто п'ять, стійка сто шістнадцять, сто шістнадцять, вісімдесят вісім, сто дев'ять криша, задня права дверка сто один, сто шість, сто тринадцять. Ну і це у нас, як я говорив, лакована, але не критично. сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, сто сорок сім, сто сорок сім, сто сорок вісім, сто сорок вісім, сто п'ятдесят п'ять. По-моєму, більше, а от сто шістдесят то найбільше, де показував. А ось тут знизу взагалі все в рідному вже йде. Там сто двадцять максимум б'ється. сто вісім, сто чотирнадцять. Тобто десь було якась, напевно, царапинка незначна, да й перелакувалася. Крило переднє у нас в оригінальній фарбі. сто десять, дев'яносто, як де, сто три. Підсумуємо. Маємо крутезний, класний автомобіль з Німеччини з одним перелакуванням. Коли, кому це перелакування є не критичне, будете мати файний та доглянутий автомобільчик.